Ну а на Бахмутському напрямку від зливи російських бомб, мін та снарядів захиститися українським воїнам допомагає дощ. Хоча і створює безліч труднощів у фронтовому побуті. Ціною неймовірних зусиль росіян стримують бійці тридцятої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. І при першій слушній нагоді наші захисники контратакують ворожі позиції. Усе бачив кореспондент Т С Н Олександр Моторний.
двадцять два роки.
Він наймолодший воїн у своєму підрозділі та вже встиг набути практичних піхотних навичок.
Та це я на тих позиціях, яких був, хлопців побачив.
Що воно дає?
Там воно болото не забиває глиною і вода не так попадає.
Навички виживання, зізнається авіатор, на передовій тепер здобуваються майже щохвилини.
Раніше просто в авіаційних військах служив.
В авіаційних?
Да.
А чим ви там займалися? Щось полетіло, да?
Да.
Бойового досвіду миттєво більше, твердить один із найстарших тутешніх українських захисників, коли треба вогнем підтримати своїх, що йдуть на штурм.
Гаряче було, гаряче було. Наші на штурм йшли, і мусили ми їх трошки, щоб вони долягли.
Тут, північніше Бахмута, розповідають піхотинці тридцятки, стріляє нині майже все.
Зі сторони противника працюють танки, гради і міномети.
Про артилерію окупантів Чудик не забув. Просто розриви важких ворожих снарядів, зізнаються воїни князівської бригади, хоч і дуже страшні, але перетворились мало не на буденне явище.
Привикли до неї вже, неї вже, вже навіть страху немає цього вже там, вже нічого такого.
За годину було десь около п'ятдесяти приходів.
Бувають такі нормальні дискотеки происходять.
Особливо неприємними ті вибухові дискотеки стають, коли ворожі артилерійські обстріли з повітря підтримує авіація. Це літак?
Третій раз?
Три-чотири заходи літака було.
Да.
Це так і є, да?
Да, да.
А часто тут взагалі авіацію ви спостерігаєте?
Ко- Кожного дня. Здебільшого зранку.
Ворожа авіація тут.
Рикошет якийсь був.
Втім, винятково полум'яною була тут минула ніч.
Сьогодні дуже вони активно, ніч вони активно працювали загалом. Танчик там працює десь з того району, не прямою наводкою, а ну, навісиком кидає. Періодично стрілковий бій,
Свою артилерію та міномети, твердить Сем, московити застосовують часто та інтенсивно, але б'ють переважно навмання.
Кидають, наприклад, пару мін в одну сторону, потім різко міняють напрямок. Тобі ж такого конкретного напрямку, де вони хочуть пройти, поки місць не визначається.
Натомість абсолютно зрозуміла загальна мета окупантів на цій ділянці. Русня намагається тиснути обабіч стратегічно важливої траси М нуль три.
ну, тому що траса, відстань, тому зараз більше працює ствольна.
Ще інтенсивніші обстріли точаться поруч в районі Оріхово-Василівки, що розташована за десяток кілометрів на північний захід від Бахмута.
Це гради.
Піхотинці тридцятої механізованої на своїх позиціях стоять очі в очі із ворогом, без жодної природної перепони на лінії вогню.
Там вже стоять кацапи.
Вдень вони сюди не підуть, у нас чисте поле, куди їм. Все просматрюється, все продивлюється. І дощ, поки місь наш захисник.
Погодні примхи, хоч і додають складнощів у фронтовому побуті, натомість цього дня стали на бік українського війська. Звісно, перебувати просто неба за такої погоди не надто комфортно, та й пересуватися багнюкою складнувато. А з іншого боку, кажуть українські воїни, ворожа арта за такої погоди працює щонайменше не так інтенсивно, але найголовніше і не дуже влучно. Керівник одного з медичних екіпажів тридцятої механізованої каже, вони одразу і точніше за будь-які прогнози усвідомлюють, така погода на боці наших захисників.
Воно впливає і на бойові дії, на нашу роботу. Більш-менш ми з вами спілкуємося, значить, у нас роботи багато немає.
Коли доба на передовій минає без втрат, це дуже додає сил, кажуть наші воїни. Бити московитів, зізнаються піхотинці князівської бригади, найбільше надихає підтримка найрідніших.
Внучка мене чекає. Мені відео прислала на день народження, таке гарне, всі дівчата мені чекають мене.
З передової на північно-бахмутському напрямку Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».